Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас.
Привіт всім, хто нас переглядає. Ми студенти Заліщицького аграрного коледжу імені Євгена Храпливого, що на Тернопільщині. На жаль, змоги бути зараз з вами в серці самої України ми не маємо. Тому хочемо підбадьорити вас хоча б теплими словами.
Влада ніщо без народу, а народ – це не глина, з якої можна ліпити миску для власних потреб і бажань.
Тому що ми свідомі українці, ми молода генерація, ми майбутнє батьківщини. І ми говоримо:
Студентство за Європу! Тому що разом ми сила та броня, яку не зломить жодна протисила.
Тому тримаймося! Україна з вами! Слава Україні!
Героям слава!